Всім доброго дня. Чуєте, тривога вищить. Сумська область. У нас спочатку щось пролетіло, потім тривога завищала. Це з корови не чуть. Ой, їхала, їхала. Оце якщо опівдні їхати оцим лісом, то вся дорога буде на сонці. Зараз без десяти дванадцять. <clears throat> Ну, ось. Фух. Захекалась жарко. І головне, до цього попрала, винесла, повісила. Хмари такі ходили, що постійно кидалась знімати стірку. Потім їду, прийшла смс, що посилка прибула. Збираюся, такі хмари знов пішла, прання все познімала. Стала їхати, на тобі, пече. І ось ні однієї хмаринки, он якась лізе. Фу. І щось уже полетіло кудись. Ой, і сирена вищить. Ну це ж по-любому назад буду їхати, по-любому я намокну. Дощі нам сьогодні передавали на весь день. Сто відсотків намокну. Ну, у мене є парасолька. <laughs> Кульок на голову. Вдруг що. Так, поперла я, відпочила. Получила. Як я це вестиму? Гляньте, хмари всі пішли мимо коровинець. Ой. Якось я не подумала, що воно може бути таке. Ну це ж орхідеї, да, вони ж високі. Може тут отак його залишити. Чи буду я дорогу бачити? Ще ж сюди мішок повернути. Ух, щось я задралась. Як його доперти тепер назад? Щось я настільки задралася, щось треба підкріпитися. Води попити. Отут така бесідка файненька. Сижу як алкашик. Фух. Ще сонце щось вилупилось. Сюди їхала оцею алейкою. Так хорошо було, прохладно, тіньок, вітер, вітерець.
Боже, ще мішок дай купить. У Всесвіт зайшла двісті дев'яносто п'ять. Це ж взагалі триста рублів. триста рублів за десять кілограм корму. Це зайду ще в іншу аптеку. Там теж карточкою можна. Може, там дешевше буде. Примотала мішечок. десять кілограм корму універсального. І в целофанчик, бо таки я чекаю дощу на свою голову. А це, та нормально, їде воно тут, не міша мені, дорогу не закрива. Оце сумку треба перекинути на другий бок. Тут ось у мене вода, помідори. Фух. Треба їхати. В Коровинцях. Вищить тривога. Де дістала телефон, щоб побачити, чи відбій, чи що. А воно вже по новій. Вже по новій вищить. Ой, боже мій. Нормально так їхати. Якщо широка дорога, то не міша. Фух. Пройтись трохи. Боже, які дебрі в нас тут є. Зарощі. Ома. Це дві хати підряд. А так нікому не потрібні. Це ще, помню, чуть приїхала в Коровинця. Вони вже були такі. Фух. Отак дві підряд. Взагалі тут поруч жить страшно. Тут какаяни водяться. Нам в дитинстві так казали. О, бач, кричить какаян. <laughs> Так. Фух, їхати. Я вже в дворі. Як оце діточку не розбудить? Котусик, ти живеньке. Кс-кс. Я виходила з хати, викинула її на вулицю. Кицюльки. Масеньке моє. Кормів тобі купила. Риб'ячих, риба називається. Кот, ти мене чуєш чи ні? Носопирка ти мала. О, Господи, як я задралась. Боженьки.
Згрузила половину добра. Ще ось це розмотати. Котуня, як же воно спиться ото, на? Киця. Я не можу з тих котів. Ксь-ксь-ксь. Іди сюди. Пішли в хату. Кс-кс-кс. Котунь. Кс-кс-кс-кс. Ой, ніколи йому. Так, цыплятам отаке купила. двісті двадцять. Старт для всіх підряд. Для бройлера був старт двісті, о господі, шістдесят. Ну, мені оце такі тут. Таке щось тут так писано десять кілограмів, а воно таке якесь маленьке. Фух. Це я вже буду додавати зерно, кукурузу і з цим комбікормом їх поступово переводити на зерно. Ой. Котончик, ідеш, ні? Пішли в хатку, Масік. Лежить, пузо чухає. Киці. Пішли. Ой, я приблизила щось далеко. Нарила дощу. Гля, яке ти. Пішли зі мною. Кицюлік. Не хоче. Ну, як хочеш. Так, це що хочу показати. Жоржини з флоріума. Десь тут підписані, його закрутила. Ось. Ось пролазять. Мені з того флоріума дзвонять кожен день, як до знайомої до якоїсь. Все випитують, задоволені ви життям чи ні. Як вам наші рослинки? Вони вас прийнялись, не прийнялись? Що ви хочете нам сказати? Ну, сьогодні заповнили там якусь рекламацію за те, що е, хто то мені сухий прийшов? Ліатріс. Забула. Ото сухі такі козявочки були. Написали вони там щось і сказали, що на наступне замовлення буде вам скидка, ой, чи десять, чи п'ятнадцять процентів. Отако. І сказали, що тюльпани вже в їх нові є. Не знаю, ще будуть телефонувати чи ні, ну, я не знаю, кожен день. Ой, це такими пролазять. Там ще покажу, які укорінювала я. Так, піду, покажу розпаковочку трохи. Вийшла я з двору, навіть з двору вже закривала хвірточку, було без десяти дванадцять. Дві годинки мені знадобилось, щоб з'їздити туди і назад і вже розпрягтись і кое-що познімати. Так, що купила?
У всесвіті. Ні, ні, у всесвіті. Кажу, мені холодної води. Каже, ні один холодильник не працює. Все, обломись. Ладно, взяла роменського хліба. От найкращий хліб. Це найкращий хліб у Роменському районі. Дві буханочки. Потім пішла по посилочку. Там посилочка, нова пошта знаходиться у магазині. Магазин Котенка. Забрала посилочку, отаких во купила батончиків по дев'ятнадцять. Один там їла у бесідки, бо в мене сили иссякли. І оце мені продавщиця <laughs> прямо всучила хліба. Каже, візьміть, каже, попробуйте, п'ятнадцять гривень. Котенко сам пече. Ексклюзивний, так сказати, як от кутюр. Тепер ковбаса. Кажу, яка у вас ковбаса добра є? Ось, о, каже, добра, свіжайша, тільки привезли лебединська, лебединська краковська. Ну, це я знаю дуже гарно. Помідори. Помідори не пам'ятаю, по вісімдесят один чи дев'яносто один. Не пам'ятаю. Просила кілограмчик, вона мені це все вигребла, що було у ящичку. Не куштувала ще. Ой, на вид красивий. Так, під, підділа я трошки ковбаси. Ну, я її ще серед лісу чуть не стала їсти. Везу, воно пахне. Десь щось пахне, потім згадала, що в мене ковбаса є. Ну от, дійсно, хоч і зупиняйся, їж. А я гляньте, хліб є, <laughs> ковбаса є. Переламав і гризи, ну якось уже дотерпіла. Ковбаса шикарна. Взагалі, лебединські ковбаси дуже гарні. Оце купила таку, ну вона видно, що вона свіжайша і на вкус, і взагалі хлібець. Ну, хлібець так, нічого. На вид, на консенс, як оце, структуру, на смак. Ну так, можна їсти, але я його подивлюсь завтра, який він буде. Обично хліб дуже вкусний, смачний перший день, а на другий день буває таке, що то кришиться, то ще щось. Ну ось роменський. Оце я останній раз брала дві буханки, одну ще з'їла більш-менш свіжою, друга вже зачерствила, але я її черству з'їла. Ну, от був у мене й білий різаний, все, але мені він найкращий. Даже черствий, даже який там ще засохший, найкращий, найсмачніший, можна так сказати. Так, у ветаптеку. Оце я котушика при-, присоглашала в хатку. Він не захотів, лежить там бидлинкою. Сірка для курей. Ой, оце все, що я купила, і все. Воду видудлила майже всю.
Інакше б я десь засохла серед лісу, бо там чи, чи серед асфальту коровинському десь на трасі, бо то впала і засохла. Фух, так, я підкріпилась трохи, трохи полегшало. Тепер розпакую ту орхідею. Як її так розпакувати? Оце думаю, де місце знайти, щоб підвісити телефон. Цукерочки кинуть. Щось я мало собі цукерок купила. Так, ото там усе по карточці. Оце ж у всіх оцих у ветаптеці, у Котенка за продукти по карточці, у всесвіті щось отак оце. Що це я взяла? А у нас у селі магазин за гроші, за готівку, якої у мене нема. Так, стала ховати в холодильник помідори, продукти, дивлюсь, стоїть сиротинка. Коли я його купувала? дванадцятого, дванадцятого липня. Боже, доки ти будеш стоять, доки це, чого тебе це зараз не випити? Оце такий я піяк. <laughs> Півтори ці літри і ніяк їх не доп'ю. Оце в таку жарень. Оце так благополучно з'їзди. Оп-оп, тихо, тихо. Щось залишається, нічого. Так, пішло. Ой, боже, яка <laughs> приємність холодна. Тихо. Вещь. Так, і ось мій недогризок, що я там біля магазину гризла. <clears throat> Фух. Ой, ще ж орхідею розпаковувати. Зараз нап'юсь і будемо розпаковувати. Ну, як нап'юсь? <laughs> Це залишилось. Те залпом випила, це залишилось. Ну, не знаю. Воно це так може простояти до вечора. Ковбаску підділа, хлібчик, хлібчик роменський відрізала. Ой, це, це любов моя, це, це не передать. Це його просто так можна брати і їсти, от просто так. Особливо з маслом, з гарячим чаєм, з солоденьким. Оце найкращий хліб. Це теж так нічого, але ну от ось, ось. Ковбасу підділа, ковбаса шикарна, помідор так собі, ну так собі. Оце може стояти до вечора. Вечором можу я його допити, і то, подумавши, <laughs> що то чай. Я можу і чай в таких бокалах пити, так що. Ну, то ковток, і він може мені не, не влазить чогось. Фух, такі справи. Ну, ковбаса і хлібчик роменський, шикардосні. Так, як його знімати? Камера не тримається рівно. Фух.
Щось воно. Ой, як попав знімає, да? Ой, зараз полетить кудись. Стіл шатається, коробка шатається. <laughs> Чисто я зараз не знімаю. О, отак. Та йолки-палки, воно на мене лізе і все. Це якось треба купити штатив гарний, бо цей китайський він мене вже замучив. Дивіться, заглядайте. Там вже можна піддивитись. Зараз. Так. О, так. Ну, тепер можна вже зняти телефон, взяти у руки. Гляньте, які дві красотулі. Боже, гарно так запаковано. Да, тупенький ножичок взяла, ну. Ой, який знайшовся. Так. Ага, ще тут. Ні. Тут не з'єднані. А чого ж ти не, не відчіпляєшся? І тут з'єднано. Ні. Так. Становись. Ой, яка це, яка це красива. Вона не, не просто біла. Вона з відтінком. Таким розовеньким. Так, ставимо. Стоїш, це викидаємо, це розвертаємо. І що ми тут такі у нас в мене красуні? Ой, це біла така шикарнюча. Прямо шикарнюча. У мене колись була біла, але просто біла. Ой, яка гарненька.
Риженька, руденька, маленька, тут дуже гарна. Ой, яка. Ой, яка я довольна, задоволена. О, тут ще написано якийсь сорт. Ага, написано сорт. А на цій білій. Ой, а що на білій не написано? Ну, там було написано, де я купувала, там написано було. Так. Так, під закінчення я покажу їх такі лежачі, гарні. Лена, велике дякую. Дуже гарненькі. Значить, скільки вони коштували? Оця руденька двісті п'ятдесят, а ця триста п'ятдесят. Корні гарні. Ось корні. Ось тут взагалі шикарні. Тут трошки все погано видно їх. Один тільки мінус. Це скажу всім, щоб ніхто так не робив. Оцінач-, оцінка посилки була двісті гривень. Не можна так робити. Оцінка посилки повинна бути шістсот гривень. От скільки вони коштують, оці квіточки, вони коштують шістсот гривень. Так треба оцінити посилочку. Те, що там, щоб ви менше заплатили, щоб вам менше. Там буквально ці, різниця це п'ять-десять гривень. Але особливо це Сумщини стосується, Харківщини. Знаєте, як на нову почту прилітає, знаєте, як в дороги прилітає, на сортувальні станції прилітає. І от, не дай Бог би, що сталося з цією посилкою, нова почта мені б дала двісті гривень. І тоді от така ситуація, а остальні мені де чотириста гривень, хто мені повинен дати? І, знаєте, і продавець, так сказати, не винуватий, і я не винувата. Продавцю це треба завжди писати ту ціну, яка вона є. Ну, це вже от Сумська, Харківська. Оці всі прикордонні області, вони вже навчені цьому, вони ставлять ціну гарно. Тут у мене якось не попитали, я якось за це, ну якось завжди ставлять, тут я за це навіть взагалі випустила з виду це. А потім вчора вечором читаю оцю ж накладну з телефона, з додатку. Дивлюся, оцінка двісті гривень. Ух, мені аж так трошки спалося неспокійно. Ну, <laughs> це добре, що все добре, ну от щоб знали, що не можна так робити. шістсот, значить шістсот. п'ять тисяч воно стоїть, значить ставить п'ять тисяч. Так, всім пока. Дякую Лені за посилочку.
Хризантемки гарні, і там вона на другий день виставила теж хризантемку, така рожева з білим, дуже гарна і все. Я б її теж купила. Але вже ж вдогонку ще одну посилку якось уже не хочеться. Значить, пересилка мені коштувала сто тридцять п'ять гривень. Самі орхідейки, оце двісті п'ятдесят і триста п'ятдесят. Шикарні, шикарні. Просто, просто я у восторгах. У великих восторгах. Все, всім пока.